Вітаю клуб X A п'ятдесят. Виникло питання, чи можемо ми щось під'єднати до підсвітки в ногах, до тієї самої Ambient, яка в нас знаходиться і у пасажира ось тут, і у водія ось тут. Ну, наприклад, під'єднати туди підсвітку в зеркалах чи ще якісь ос-, освітлювальні прилади. Так ось питання, як воно все це керується, коли вмикається, коли вимикається, і як можна взагалі цим керувати, чи підійде нам ці піни для під'єднання. Так, ось така історія, експериментую. Зняв освітлення. Ось воно в ногах. Така фіговінка. І зараз перевіряємо, як воно працює зі сканером. У нас отут є внутрішня підсвітка ніг. Вона зараз вімкнена. І ми її вимикаємо. І спостерігаємо. Все, живлення пропало. Тобто ось все це таке чудове налаштування, воно нам дає лише можливість або повністю вимкнути, або повністю вимкнути. І світиться воно завжди, навіть під час руху. Ось така фігня, малята. При переведенні в драйв воно стає менш яскравішим, але продовжує світити. Ось воно в паркінгу. Це драйв. Знову паркінг.